Якою була мода тисяча дев'ятсот двадцятих років минулого століття та який одяг носили тоді жінки? В моду ввійшов так званий стиль гарсон, що в перекладі з французької означає хлопчик, який символізував жіночу незалежність. Жінки робили короткі стрижки боб, довжина сукні сягала максимально короткої довжини, трошки нижче коліна, що на той час було ох, як зухвало та сміливо з боку жінок. У тисяча дев'ятсот двадцятих одяг мав прямий крій, не було акценту на талії, і саме це підкреслювало андрогінність образу. Крім стилю гарсон, особливої популярності на той час набував стиль флепер, особливо у молодих жінок. Флеперки ніколи не притримувалися якихось соціальних обмежень чи правил, вони були більш зухвалими та норовливими. Носили сукні з відкритою спиною, декольте, з відкритими плечима. Вони були зшиті з більш легких тканин, декоровані різноманітними паєтками, аплікаціями, бахромою. До свого образу вони додавали довгі намиста, довгі буси, цигарки в мундштуках, носили капелюшки клош та обідки з пір'ям. Також жінки тисяча дев'ятсот двадцятих років надягали різноманітні вже панчохи. Вони були в полоску, вогняні, е, з різними візерунками, малюнками і навіть портретом якихось там облич. Туфлі носили на невеличкому підборі або ж середньому підборі. Е, в основному це були моделі по типу Mary Jane або ж T-strap з Т-образним ремінцем або ж зі звичайним ремінцем. Ну а сам макіяж наносили більш яскраво, особливо у вечірню пору, коли починалися танці у закладах і все в такому дусі. Це були темні губи, підведені очі та брови ниточкою. Якщо це відео було для тебе цікавим, переходь далі на мою сторінку, шукай в актуальному назву «Мода», там ти знайдеш ще багато чого корисного для себе. Ну і, звичайно, не забудь підписатися. Бувай!